У нас, грубо кажучи, є таких три треки про те, що можна робити з тими активами, які були, які належали росіянам або пов'язаним з ними особами. Перше, це про які згадували колеги, це майно Росії як Росії або компанії, де в Росії сто відсотків власності. Ці активи, вони були, ну, якщо простою мовою, конфісковані на користь України, що є справедливим досить. Для цього було прийнято Верховною Радою спеціальний закон про примусове вилучення об'єктів Р Ф і її агентів. По цьому трекові майно передавалось, стягувалось на користь держави, і воно передавалось далі спеціальним центральним органам виконавчої влади, які повинні були вирішувати подальшу долю цих активів. Зокрема, це були таким чином конфісковані два банки російських, і їхні активи вони передавалися Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, оскільки це були банки, і також Національному інвестиційному фонду, якщо не помиляюсь. І далі вже ці організації повинні були розбиратися, що і як робити з цими активами. Зокрема, Ф Г Ф О першим кроком, що зробив, він перерахував кошти грошові, які були на рахунок держави Україна, і потім почав процедуру продажу майна цих банків як банків. Ф Г Ф О здійснює продаж банків, що ліквідуються, через електронні аукціони в прозоропродажі. І таким чином, якщо не помиляюся, близько двох мільярдів було зроблено для бюджету України через продаж на електронних аукціонах майна цих російських банків. При цьому також залишилися ще корпоративні права цих банків. Їх рішенням Кабміну від середини лютого цього року було передано на фонд держмайна, який повинен далі на аукціонах приватизаційних, знову ж прозоро-продажі, продати ці корпоративні права. Тобто таке виходить як певний каскад, приймається більш верхньорівневий акт, наприклад, закон, він визначає, який з органів державних повинен бути відповідальний за управління і реалізацію конфіскованого майна, і далі таким каскадом спускається, доки не буде обрано цовку, яка буде реалізовувати ті чи інші активи. Це про майно Росії Росії, і інший трек – це майно підсанкційних росіян. Це теж те, про що згадували колеги, це зона відповідальності Міністерства юстиції, оскільки Мін'юст подає позови до Вищого антикорупційного суду про те, щоб забрати на користь держави майно підсанкційних осіб. Тут ефективність, ну навіть не ефективність, а, напевно, кількість успішних кейсів дещо менша, тому що процес доведення і збирання доказів про те, що майно дійсно належить підсанкційній особі, він досить тривалий. Але процедура досить подібна до російського майна, тобто стягується на користь держави, далі Кабмін приймає рішення, який державний орган буде займатися подальшою долею цих активів. Наприклад, частину також передають на фонд держмайна, і фонд держмайна або шукає управителів, або продає на електронних аукціонах. Чому на електронних аукціонах? Тому що Наприклад, фонд держмайна має там п'ятирічний досвід успішної приватизації. Це швидко, зрозуміло, прозоро і потенційно принесе високий зиск державі.